Псалом 102. Псалом Давида. Благослови, душе моя, Господа, і уся істото моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровляє всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від тління, Він вінчає тебе милосердям і щедрістю. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Господь виявляє милість і суд усім скривдженим. Він відкрив Мойсеєві дороги свої, а синам Ізраїлевим бажання свої. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не назавжди буде його гнів, не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями. Бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться Його. Як віддалений схід від заходу, так віддалив Він наші беззаконня від нас. Як батько милує синів, так Господь виявив милість до тих, які бояться Його. Адже Йому відомо, із чого ми створені. Пам'ятай, що ми порох. Людина, її дні, як трава, вона зацвіла, наче польова квітка, однак пронісся вітер над нею, і її більше не буде, і місця її вже не впізнати. Господнє ж милосердя від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, які зберігають Його завіт і пам'ятають про Його заповіді, щоб виконувати їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його царство над усім володіє. Благословіть Господа усі ангели Його, міцні силою ви, які виконуєте слово Його, прислухаючись до голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили Його, слуги Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа усі діла Його, на кожному місці, де влада Його. Благослови, душе моя, Господа.
Євангеліє від Луки, розділ 23. І встали всі вони і повели його до Пилата. Почали його звинувачувати, кажучи: «Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар». Пилат запитав його, кажучи: «Ти є цар юдеїв?» А він у відповідь сказав йому: «Ти кажеш». Пилат же сказав первосвященникам і юрбі: «Жодної вини я не знаходжу в цій людині». Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди. Пилат, почувши це, запитав, чи він галилеєць. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів. Давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, у чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу». Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву». Варавва був ув'язнений за якийсь заколот у місті й за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його!» Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його й відпущу». Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні та первосвященників перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю.
І повели його. Взявши якогось Симона з Киринеї, який ішов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми. Бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала 6-та година, наступила темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди й верталися. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Один чоловік на ім'я Йосиф, який був радником, людина добра й праведна, з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та до їхньої справи, бо він очікував Божого царства.
Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Була п'ятниця, і надходила субота. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галилеї, побачили гріб і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали, згідно із заповіддю.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 9. І великий голос заволав до моїх вух, кажучи: наблизилася помста містові, і кожний мав зброю вигублення у своїй руці. І ось шестеро чоловік ішли з дороги високої брами, що дивиться до півночі, і сокира кожного в його руці. І був один муж посеред них, одягнений в довгий одяг, а на його стегнах пояс із сапфіру. І вони ввійшли і стали поблизу мідного жертовника. І слава Бога Ізраїля піднялася з херувимів, що була на них, до притвору дому. І він закликав чоловіка, одягненого в довгий одяг, який мав пояс на своїх стегнах, і сказав йому: «Пройди посеред Єрусалима і постав знак на чолах людей, що стогнуть, і які в болях, за всі беззаконня, що стаються посеред них». А цим сказав, як я чув: «Підіть у місто за мною і рубайте, і не щадіть вашими очима, і не милосердьтеся. Старця, молодого, дівчину, немовля і жінок убивайте на вигублення, а до всіх, на кому є знак, не наближайтеся. І почніть від моїх святощів». І почали від мужів, які перебували всередині в домі. І він сказав їм: «Опоганьте дім, і, вийшовши, наповніть дороги мертвими і рубайте». І сталося, коли вони рубали, то я впав до лілиць, закричав і сказав: «Горе мені, Господи, хіба ти вигубиш тих, що залишилося з Ізраїля, коли ти виливаєш твою лють на Єрусалим?» А він сказав мені: «Неправедність дому Ізраїля і Юди стали дуже, дуже великими, бо земля наповнилася численними народами, а місто сповнилося неправедністю та нечистотою. Адже вони сказали: Господь залишив землю, Господь не дивиться. І моє око не пощадить, і не помилую, я дав їхні дороги на їхні голови». І ось чоловік, одягнений у довгий одяг і підперезаний поясом по своїх стегнах, і він відповідав, кажучи: «Я зробив так, як мені наказано». Книга пророка Єзекиїла, розділ 10. І я побачив, і ось над небозводом, що над головою херувимів, на них подоба престолу, наче камінь сапфіру. І він сказав чоловікові, одягненому в одяг: «Увійди посеред коліс, що під херувимами, і наповни твої жмені розпеченим вугіллям спосеред херувимів, і розсій по місці». І він увійшов переді мною. А херувими стояли справа від дому, коли входив чоловік, і хмара заповнила внутрішній двір.
І піднялася Господня слава від херувимів до притвору дому, і хмара заповнила дім, і двір наповнився блиском Господньої слави. І голос крил херувимів було чути аж до зовнішнього двору, як голос Бога Садде, що говорив. І сталося, що коли він заповідав чоловікові, зодягненому у святий одяг, кажучи: «Візьми вогонь спосеред коліс, спосеред херувимів», то він увійшов і став поблизу коліс, і простягнув свою руку посеред вогню, що був посеред херувимів, і взяв, і дав у руки одягненого у святий одяг, і він узяв і вийшов. І я побачив херувимів під їхніми крилами подоба людських рук. І я побачив, і ось чотири колеса стояли біля херувимів, одне колесо близько одного херувима, і вигляд коліс, наче вигляд каменя граната. І їхній вигляд одна подоба в чотирьох, так наче було б колесо посеред колеса. Коли вони ходили, вони ходили на чотири їхні боки, не поверталися, коли вони йшли, бо на яке лиш місце одне начало подивилося, воно йшло, а ті не поверталися, коли вони йшли. І їхні спини, і їхні руки, і їхні крила та колеса повні очей довкола чотирьох коліс. І як я прислухався, то до цих коліс закликали: «Гел-гел». У кожного з них, херувимів, було по чотири лиця. В одного лице херувима, лице іншого, як у людини, у третього лице лева, а в четвертого лице орла. І херувими піднялися, це істота, яку я побачив біля ріки Ховар. І коли йшли херувими, то йшли колеса, а ці поблизу них. І коли херувими підіймали свої крила, щоб піднятися вгору із землі, їхні колеса не поверталися. Коли вони стояли, ті стояли, і коли вони підіймалися вгору, ті піднімалися вгору з ними, тому що в них був дух життя. І Господня слава вийшла від дому і зійшла на херувимів, і херувими підняли свої крила та піднялися вгору із землі переді мною, коли вони виходили, і колеса близько них, і стали при вході до брами Господнього дому, що напроти, і слава Бога Ізраїля була на них вгорі. Це є істота, яку я побачив під Богом Ізраїля біля ріки Ховар, і я пізнав, що це херувим. Чотири обличчя в одного і вісім крил в одного, і подоба рук людини під їхніми крилами. І це є подоба їхніх облич, обличчя, які я побачив під славою Бога Ізраїля біля ріки Ховар, і вони кожний ходили перед своїм обличчям.